Здається, що штучний інтелект і усілякі ШІ-помічники з'явилися ще зовсім нещодавно, але по факту Гуглом я вже користуюся набагато рідше, ніж чатом джі пі ті. Тож сьогодні я пропоную подивитися, звідки взагалі почався цей бум на штучний інтелект і до чого це все призвело. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Насправді, мрії про створення машин, які вміють думати, виникли задовго до появи перших комп'ютерів. Фантасти, як, наприклад, Карл Чапек, ще у тисяча дев'ятсот двадцятих роках вигадав термін «робот». Але справжня наукова історія A I починається десь у середині двадцятого століття. Алан Тюрінг ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році запропонував свій знаменитий тест, який так і називається тест Тюрінга. Ідея проста: якщо ви спілкуєтесь з машиною і не можете відрізнити її від людини, отже вона пройшла тест. Здавалося б, якась просто розмова, але це вже ціла філософія. Тоді це була чиста теорія, але вона й заклала фундамент. Офіційним днем народження штучного інтелекту вважається Дортмундська конференція тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Саме тоді американський вчений Джон Маккарті вперше ввів термін Artificial Intelligence. Учасники конференції були настільки оптимістичні, що вірили, що A I, який зможе навчатись, невдовзі буде створено. Ну і це невдовзі трохи затягнулось, але головне, що початок було покладено. З'явилися перші програми, що могли розв'язувати математичні задачі або грати в прості ігри. Звичайно, це були не ті ігри, в які ми з вами граємо на наших консолях чи П К, але для того часу це був справжній прорив. В одному з попередніх відео ми вже згадували про комп'ютери п'ятдесятих шістдесятих. І це машини, які були більше за цілу кімнату, а рахували повільніше, ніж сучасний смартфон. Втім, вже тоді вони використовувалися для експериментів зі штучним інтелектом. Після ейфорії шістдесятих настали так звані зими A I. Це були періоди розчаровань і скорочення фінансування. Та тому, що ранні обіцянки були надто оптимістичними, а технології не могли їх підтримати. Здавалося, що ми на порозі створення справжнього розуму, а виходило щось, що ледь розрізняло котів від собак. Вчені сфокусувалися на експертних системах. Це були програми, що містили великі бази знань у вузьких сферах і могли робити висновки. Наприклад, система MYCIN, яка допомагала діагностувати інфекційні захворювання крові. Це був такий собі розумний довідник. Нова хвиля інтересу до A I прийшла з проривами в обчислювальній потужності. І знакова подія, яка змусила весь світ заговорити про штучний інтелект знову, це тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Тоді комп'ютер ай бі ем Deep Blue переміг чемпіона світу з шахів Гаррі Каспарова. І це був справжній шок. Якщо машина може перемагати людину в такій складній інтелектуальній грі, то що в принципі буде далі? І це був перший дзвіночок до нової ери A I. Та справжній бум, який ми відчуваємо досі, почався у двохтисячних роках і особливо у дві тисячі десятих. І тут цілих два фактори зіграли ключову роль. Перший – це надзвичайне зростання обсягів даних. Інтернет, соцмережі, мільярди фотографій і все це стало їжею для навчання A I.
Друге – це неймовірне зростання обчислювальної потужності, нові процесори, графічні карти, хмарні обчислення, і тут A I нарешті отримав мозок, достатній для обробки цих даних. Машинне навчання стало основою. Замість того, щоб програмувати кожен крок, ми почали навчати машини на великих наборах даних. І вони самі почали знаходити закономірності. Ваші рекомендації на YouTube чи Netflix – це таке саме машинне навчання. Та й той самий спам-фільтр у пошті – це теж воно. Також почали вдосконалювати глибоке навчання – Deep Learning. Це підрозділ машинного навчання, який використовує багатошарові нейронні мережі, що нагадують людський мозок. Саме завдяки Deep Learning штучний інтелект навчився розпознавати обличчя на фото, розуміти мову, а у дві тисячі шістнадцятому році програма AlphaGo від Google DeepMind перемогла чемпіона світу з Go у складній інтелектуальній грі. І це вже була зовсім інша ліга, ніж шахи. Завдяки Deep Learning A I непомітно увійшов у наше повсякденне життя. Ну, наприклад, голосові помічники, такі як Siri, Google Assistant, Alexa, вони розуміють ваші команди та відповідають. Напевно, всі, крім Siri. Siri нічого не розуміє. А яку функціональність зараз пропонують камери смартфонів? Фотографуєте котика, а смартфон одразу розуміє, що це, блін, той самий котик, і оптимізує налаштування. І те саме розмиття фону в портретному режимі – це теж A I. Розумний дім, який складається зі смарт-колонок, термостатів, роботів-пилососів – все це пристрої, які використовують технології штучного інтелекту, щоб робити наше життя трохи простішим. Ви навіть не уявляєте, скільки A I потужності приховано у вашому смартфоні чи ноутбуці. Якщо ми перейдемо в розділ ноутбуку каталогу hotline tua, у фільтрах можемо знайти навіть окремий пункт технологія штучного інтелекту. За його допомогою можна відфільтрувати тільки ті пристрої, які мають вбудований N P U, що відповідає за роботу A I технологій. Як бачимо, тут одразу MacBook з M-чипами, Lenovo та ASUS зі свіжими процесорами від A M D та Intel. І загалом понад три з половиною тисячі ноутбуків, тож тут є з чого вибрати. І ось ми дісталися до сьогодення епохи генеративного A I та великих мовних моделей. ChatGPT, Gemini, DeepSeek – ці назви знають навіть ті, хто далекий від ай ті. Тепер A I може не просто аналізувати дані, а й створювати щось нове. Наприклад, писати тексти, як це робили б люди, унікальне зображення, музику і навіть відео. Він може написати вам курсову або намалювати машину в стилі Lego за вашим запитом. І це відкриває неймовірні можливості, але й виникає багато питань, в принципі, про майбутнє. Приємно, що й Україна теж не стоїть осторонь від A I-революції. В одному з попередніх відео ми розповідали про такі компанії, як Grammarly і Reface, які активно використовують технології A I для функціонування власних сервісів. Ми пройшли доволі довгий шлях від перших теоретичних концепцій до повсюдного використання штучного інтелекту в нашому житті. A I вже змінює медицину, науку, виробництво і логістику. Автономні автомобілі, роботи-хірурги, персоналізована освіта – це не фантастика, а частина нашого найближчого майбутнього, яке створюється вже сьогодні. Та й самі A I-чіпи в нових поколіннях смартфонів та ноутбуків стають все більш потужними. А ви пишіть у коментарях, які A I-технології використовуєте у повсякденному житті і на які, в принципі, очікуєте у майбутньому. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline tua, і до зустрічі в нових випусках.